75 років тому була створена орденоносна Проскурівська бригада зв'язку Генерального штабу Збройних сил України. Понад півстоліття вона базувалася у Гостомелі. Тепер частина розформована. Проте за ініціативою колишнього командира бригади полковника Олексія Гриненка на ювілей зібралися ветерани. Приїхав на свято й селищний голова Юрій Прилипко.
75 років – це дуже багато. Це була одна з показних частин, тому що я тут виріс і знаю, більшість часу вони проводили на полігонах, і завжди в тяжкі хвилини вони були там, де говорила держава.
Проскурівська бригада була сформована під час Другої світової. У мирний час забезпечувала зв'язком ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Чимало проскурівців пройшли гарт в гарячих точках планети.
Це дійсно велика частина. Не тому, що їй 75 років, а тому, що немає такого куточку на землі, може, тільки в Антарктиді, де не було воїнів проскурівців. А так вони були завжди, завжди і повсюди. І Нікарагуа, і Куба, і Ангола, і Афганістан, і Мозамбік, і Близький Схід, де тільки їх не було. І завжди вони відрізнялись тим, що вони були високі професіонали, і їх дуже-дуже поважали всі, хто з ними співпрацював. І зараз я дуже радий бачити цих людей.
На свято з'їхалися ветерани з усієї України. Тепло зустрічали один одного, раділи друзям і командирам.
Бывали всякие моменты, ну, много веселого, да, и трудного, грустного, но, тем не менее, все вот люди, видите, сколько сейчас тут собралось, гордятся службой в этой части.
З гордістю згадували службу у цій частині і чоловіки, і жінки. Правда, дехто не свою, а чоловікову.
Мой муж, Латыпов Марат Корнеевич, он служил в части много лет. Мы когда познакомились, он был лейтенантом. Вот. И свой боевой путь он начал в этой части. Все время был отличник боевой политической подготовки. Рота у него была самая лучшая. Ну, как для меня. Он был самый лучший, рота у него была <laughs> самая лучшая.
Після військового містечка свято продовжилося у культурно-оздоровчому центрі. Знову ділилися спогадами про минуле, говорили про сьогоднішній день. Молоді зв'язківці розповідали про участь в АТО. З нагоди ювілею ветеранам вручали ювілейні медалі та подяки київського міського голови Віталія Кличка і гостомельського селищного голови Юрія Прилипка. А самому селищному голові на знак вдячності за багаторічну підтримку присвоїли почесне звання проскурівця.
Кожен з нас віддав частинку себе та своє життя, сімейного життя, дружини, діти, всі приймали участь у підтримці боєздатності нашої частини. Тому ми пишаємося всі, ми хочу щиро всіх привітати з цим святом та побажати, щоб дійсно, як сьогодні звучало, ми ще раз не тільки по юбілеям зустрічалися, але щороку в цій компанії, щоб наша компанія примножилася, щоб до нас долучалися діти, сім'ї і дружини. Ну і, звісно, внуки.